Яку найбільш божевільну причину розриву або розлучання ви чули? Моя дівчина постійно скаржилася, що після роботи, я приходжу додому рано, я не мию її посуд, який вона залишає в раковині. Я завжди прибираю після себе, але ці постійні вимоги мити її посуд зламали мене. Я не витримав і одного дня, коли прийшло після роботи, я зібрав усі свої речі та пішов. Зі мною розійшовся хлопець, бо я була занадто збуджена весь час. Ні, я не приставала до цього хлопця з вимогою сексу постійно. Я просто не відмовляла йому, коли він хотів сексу. Він сказав, що для нього, як для чоловіка, нормально часто хотіти сексу, але для мене було ненормально йому не відмовляти. Він ні за що на світі не міг перемогти мене в смеш. Зрештою, це поглинуло його, і він так злився, що міг днями зі мною не розмовляти. Згодом мені це набридло, і ми розійшлися. Мабуть, можна сказати, що гнів і незрілість були справжніми причинами, але смеш став каталізатором. Озвучив Сова, будь ласка, підпишіться!